Доброго усім дня! Я городник з великим стажем і тридцять п'ять соток городу маю. І шістдесят один рік за плечима. Хочу вас познайомити із такими сортами моркви, які я висаджую щороку і які ніколи мене не підводять. Перший сорт моркви без серцевини. Саме за себе говорить, що серцевина дуже малесенька. Морква досягає довжиною двадцять два сантиметри, можливо і двадцять три, рівненька і не дуже насиченого червоного кольору. Але я люблю моркву насиченого кольору, від оранжевого до аж до червоного, через те саджу моркву тільки таких насичених сортів. Наступний вид моркви – це червоний велетень. Червоний велетень сам за себе говорить про те, що він велетень. Сама морква широка в діаметрі, однозначно, від чотирьох до шести сантиметрів, довга до двадцяти п'яти сантиметрів. І, одним словом, вона велика, насиченого такого кольору. І з невеличкою серцевиною. Дуже хороший сорт. Наступний сорт всі знають, королева осені. Найкраща її характеристика – це лежкість. Я говорю про всі сорти пізньостиглі, оскільки е, сьогодні мова йде про ті сорти, які довго зберігаються, то королева осені, вона найдовше зберігається серед усіх сортів, які я висаджую на своєму городі. Вона теж велика, насиченого оранжевого кольору, широка, досягає теж в діаметрі п'яти і шести сантиметрів і лежка, дуже довго лежить. Колір е, морква смачна, має гарні смакові якості. Наступний вид моркви – це Флакке. Одна з найулюбленіших моїх моркв. Вона і довга, рекордсмен по довжині. Я завжди беру моркву по двадцять грамів, бо город маю великий, завжди з морквою. Один мішок – це для мене не, не морква. Вже і три, і чотири мішки повинно бути в запасі обов'язково. І от це рекордсмен. Вона і рівна, вона насиченого отакого червоно-оранжевого кольору, і солодка, має підвищений вміст цукру, і довга двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів, тобто рекордно довга і з малою серцевиною. Тобто дуже багато переваг у моркви Флакке. І теж лежка.
Серед сортів, які непогано мають лежкість, непогано, от хоч і сорт не пізньостиглий, але лежить гарно і дуже солодка морква. Одна з найулюбленіших, яку мені порекомендували, порекомендували років п'ять назад, і я настільки задоволена цим сортом, що тепер висаджую його багато. От я виписала п'ятдесят грамів морква, яка називається каротель. Оте, що на малюнку нам намальовано, то все чепуха. Морква каротель виростає як буряк, вона широка. Вона інколи досягає от так у діаметрі і семи сантиметрів. Вона не, не довга, але дуже широка. І найбільше, за що вона цінується, це що вона дуже смачна і солодка. Тобто такий сорт каротель і теж насиченого кольору. Красивий такий оранжево-червонуватий колір. Якщо моя інформація вам сподобалася, будь ласка, вирощуйте моркву, діліться і ви в коментарях, які сорти моркви вам найбільше подобаються за своїми і смаковими якостями, і за лежкістю. Пишіть, я з задоволенням почитаю в коментарях і використаю теж матеріал для себе. І буду висаджувати теж таку моркву. І, будь ласка, якщо сподобалося, поставте вподобайки, підписуйтесь, заходьте на мій канал і будемо ділитися цікавою інформацією. Всього вам доброго, миру, щастя, добра і добробуту, і гарних урожаїв.